В коментарях під відео про реактивні гранати мені часто дорікали, що я називаю їх гранатометами. Звісно, те, що стріляє гранатами, однозначно є гранатометом. Чому ж комуняки вперто називали, а їхні косплеєри й досі називають одноразові гранатомети гранатами? Справа в тому, що бюрократія совковій армії досягла такого рівня, що списувати гранатомет після першого ж пострілу не було ніякої можливості. Зі списанням гранат же проблем не виникало, от і маємо такий казус. Я ж плювати хотів на умовності, яких понапридумували в Червоній армії. Але ж історія на тому не закінчилася. Реактивними вогнеметами, за давно застарілим звичаєм, оснащують виключно підрозділи радіаційної та хімічної безпеки. Але піхоті вогнемети теж не завадили б. Здогадайтеся, що вигадали ці лаптіпльоти. Ага, вони назвали вогнемети штурмовими гранатами.